Всім доброго дня. У нас такий дощик маленький моросить. Ми вивели Оскара на прогулянку, ну тепло. А Оскар любить травичку поїсти в водички, вона ще саме така сочна.
Come on up. Жопа вверх.
<laughs> Все, пішли далі.
Боягуз. Come on, боягуз. Пошли, let's go.
Пішли далі, Оскар. У мене ще вихідні. Я працювала суботу і неділю, було дуже жарко, людей було дуже-дуже багато, роботи було багато. Наш красунчик ось, бачите, який? Каже, я красунчик. А у вас є собаки, коти? Напишіть мені, в кого є такі чудові друзі. Собаки, коти. У нас в Україні був кіт, було його звати Маркіз. У дітей в Польщі теж є кіт зараз, його звати Кекс. А тут ось Оскар. Ми дуже любимо животних, які є всіх, і собак, і котів.
А хтось в сім'ї взагалі любить собак більше, ніж людей. <laughs> Да, Оскар, це хто? Це твоя мама.
Да, собаки дуже предані, собаки віддають свою любов. Це я, може, хто не держав тварин, є такі люди, які не тримають тварин. А у нас кіт був, то він сам по собі. Він так, захотів, прийшов, міг вас поласкати, а потім уйшов сам і не трогайте його. А собака вже ні, він буде вас зустрічати. Ось я зніму, як він мене зустрічає з роботи вечором.
Нема різниці, в якому настрої ти прийшов з роботи. Ти можеш прийти злим після роботи, уставшим. А він вибігає хвостиком, ментиляє, тебе цілує, облизується.
Та він облизує, він зустрічає, він знає, я кажу,
Ігрушку тобі несе, завжди радий бачити.
я завжди кажу, він мене зустрічає, чи думає, що це печенька його прийшла, бо дума, зна, що зараз дадуть йому печеньку. <laughs> Да, Оскар? Добре, пішли гуляти. Пишіть, яких ви тримаєте животних, тваринок домашніх. Ми прийшли в шоу-хаус, а тут виставка. Тут кожен рік щось буває. Якісь виставки цікаві. Ну, давайте подивимося, що тут є. Зайці.
Треба читати під номерами вони тут, що воно означає. Тут хвост кита, риба. Наверно, що зв'язана більше морська тематика, бо бачу таке як равлик, воно, як ракушка морська.
Угу.
Бо більш
Для роботи з камерою закривати, бачиш?
Угу. Ну, не зовсім морська, тут ось є і такі ось. Помните, ми в дитинстві казали, дощ іде, а ми скирдуємо. У нас така була. <laughs> Казали, у нас дощ іде, а ми гуляємо в даний момент.
Глянь, яка прищепка.
Ага, дивіться, яка прищепка.
Це треба Жені послати написати наша прищепка.
<laughs> Наша прищепка. Рука. Ну, цікаво було, треба десь, треба заходити, дивитися всередину.
Та, мабуть, що треба загружати і слухати.
Да, приложення, наверное, загружати, дивитися, що ця виставка означає. Ну, ми вам просто покажемо.
Велике-велике дерево.
Ось так виглядає.
Мама, бачиш, яке велике дерево?
М? Да. Ну, воно так якось не виглядає в кадрі велике, як воно на самому, ну, наяву. А, он диви, як листочки зроблені із заліза.
Ух ти.
Вроді падають дубові листочки.
Оскар.
Ось дивіться, вроді дубові листя лежать великі, а це вроді з дерева падають.
Угу. Ну, ось так. Але тут хорошо буде.
Дивись, обикновена доска, нічого особливого. А придумали, як гарно зробили.
Ось так, ну. Ну. Вистави.
Багато тут різних цей.
Це що, пелікан, да? Наверное, везде пелікан.
Угу.
Якісь птички.
А може, це орла, це не пелікана вроді.
А може, орел, мав, я не розумію. Мабуть, орел, так.
Да.
No, you're not going down. Come on. А це що? Це ведмідь? Кося? Це ведмідь, да?
Угу.
Ну, пошли. Ну, ну. Вже почув, що там хлопець є. Come on.
Почув, що там їдять уже, да?
Да, come on, good boy, no.
У нас прогулянка з зонтиками, з парасольками. Виправляюсь, але все життя говорила змішаною мовою.
Це горіх?
Да. Ми ще нарвалися ожини по дорозі, по дождю. Ну, такий дощ приятний був, приємний. І будуть у нас сьогодні вареники на пару.
Ти прийшов, скажи.
Гляньте, як собака не любить мокрим бути. Це ми прийшли з прогулянки після дождя, витерли його, ну він ще сам витирається.
Stop it. What you doing? What you doing?
З'їздили, купили отаку штучку. Тут готовляться китайські ці на пару. Ну, а сьогодні ми будемо готувати вареники в такі штучки на пару. Готуємо тісто на пару. Сюди я всипала муку, додала трішки соди, солі і зараз це все тісто перемішаю. Так, сюди додала ось один яєчний жовток. І буду додавати сюди йогурт натуральний, без всяких добавок, буду використовувати замість кислого молока. І замісювати тісто. Таке тісто ми замісили, ось воно, бачите, м'якеньке, воно не повинно бути забите. І залишаємо його, накриваємо і залишаємо на півгодини, щоб воно трошки відпочило. А тут у нашій любимій каструлі готуються голубці. Ой! Голубці готую із листя савойської капусти. Я вже в мене є на каналі рецепт. Приготуйте, це дуже смачно. Ми вже готували. Немає цього запаху капусти по хаті, коли тушаться голубці. І коли вони, ви знаєте, постоють, охолонуть, ви відкриваєте, і тоді йде запах капусти. Цього немає, і це дуже смачно, рекомендую. Приготуйте. Варенички ми вже наліпили і чекаємо на вечерю. Сьогодні у нас українська вечеря. І покажу вам ще свою основну покупочку. Я купила глюкометр. Сюди входять ось полосочки, які вставляються сюди для вимірювання рівня цукру в крові. І ланцет, щоб проколювати палець. Ну, я думаю, що, як ото кажуть, Хома не повірить, поки не провірить, так оце і я. Не знаю, який рівень цукру, тому я вирішила купити сама і контролювати.
І буду контролювати, да, він в даний момент показує, що є стан преддіабету, тому буду дотримуватись дієти.